Васька, сюди проплату зробиш. Заходи сюди, тут є хлопчина. Да, заходи, заходи. Ні, сюди, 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 сюди. Сюди, заходи, заходи. До себе, до себе. До себе, до себе. Ага, то Васька, ні, Васька, ти. Ту чергу. Добре. Ну, проплатити треба йому сказав, добре, чекаємо тут.
Скільки?
440 оплата і 5 злотих комісія. А ми вийдемо, Мірза, ми не будемо тут стояти. Ми тут чекаємо вас. Якщо що. На карту йдемо з хлопцями подавати. То саме місце. Наша улюблена Єленя Гура. Ну що, працюємо, працюємо. Кому треба, хто хоче отримати карту побиту, чи резидента, чи консультація, номер є в описі профілю, або пишіть.